Нинішній міжнародний день спортивного журналіста, який у світі щорічно відзначають 2 липня, наразі співпав у часі з віковим ювілеєм Міжнародної асоціації спортивної преси. Знаковим він став і для всіх, хто переймається спортом в засобах масової інформації нашого регіону. Відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області ініціювало, провело зустріч в Олімпійському домі та вшанувало низку з журналістів, інтернет-сайтів і телерадіокомпаній, які постійно пишуть, говорять та показують на своїх платформах про успіхи, здобутки, досягнення атлетів Дніпропетровщини на світових і європейських аренах.
Мы все волнуемся, мы переживаем за наших украинских спортсменов, которые будут защищать на спортивных фронтах честь нашей страны. И очень важная роль здесь принадлежит спортивным журналистам, потому что они должны оценить их работу, они должны рассказать о том, как спортсмены достигают тех или иных результатов, и сделать так, чтобы все наши украинские болельщики влюбились в наших украинских спортсменов. Это наша с вами основная работа.
Вже п'ятий десяток скоро буду відзначати в плані популяризації масового спорту, конкретно колосівського, журналістського. Я хотів би привітати усіх своїх колег з сьогоднішнім дійством і побажати, щоб вони активніше пропагували саме масовий спорт, це фундамент нашого професійного оздоровчого руху. Всім здоров'я і найкращого всього в житті. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Сьогодні День спортивного журналіста. Я вважаю, що ви робите колосальну справу і колосальну працю. Ви прославляєте наш регіон, нашу батьківщину, показуєте всім на міжнародній арені, що Україна є сильна, дружна та спортивна держава. Дякую вам за чесність.
В унісон подібні слова Михайло Анатолійович мовив на початку стислої урочистої церемонії нагородження, після чого справа дійшла і до вшанування, у ході якого за популяризацію олімпійського руху у Дніпропетровській області та з нагоди Міжнародного дня спортивного журналіста подяками від відділення НОК України в регіоні він нагородив велику низку журналістів, як ветеранів, так і молодих, серед яких і популярний дніпровський сайт «Город DPUA», який постійно і систематично висвітлює все, що стосується фізичної культури, спорту, вищих досягнень на теренах Дніпропетровщини і міста та участі і виступи їхніх спортсменів на представницьких світових і європейських турнірах та змаганнях.
Третій рік Україна переживає страшні часи Великої війни, але у цей час у нас живий і спорт, і спортивна журналістика, і вболівальники, які у паузах між тривогами, обстрілами мають щастя інколи подивитися спорт і знайти в ньому віддушину.
Поэтому зі святом.
Серед нагороджених і телеканал Дніпро ТВ, який на сьогодні практично єдиний в області, який зберіг і де працює відокремлена редакція спортивних новин. Подібних відзнак удостоєні наші колеги-телевізійники з Дніпровських «Відкритого», 11-го та Криворізької «Рудани». Після чого слова подяки від усіх мовив багаторічний голова Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області, заслужений журналіст України Анатолій Косий, який серед іншого побажав успіхів і молодим колегам.
Сейчас условия другие. И, естественно, они требуют от молодых ребят, которые сейчас журналистов большинство, новых как бы вызовов и новых поисков чего-то нового, интересного. Потому что сейчас заинтересовать читателя, я не знаю. Особенно перебить просто футбол, все лезут в футбол, футбол, футбол. Вы покажите, вот как, кстати, допустим, Аллахвердян Сергей делает интересное интервью.
Спортивних журналістів також почергово привітали та побажали успіхів начальник управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр, начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Від олімпійців зібрання вшанували срібна призерка ігор в Атланті з веслування академічного Діна Міфтахутдінова, який слово як справжній джентльмен передав чемпіон Олімпіади в Сеулі з футболу Олексій Чередник.
У нас всегда были хорошие отношения с прессой. Думаю, что нас пресса любит, особенно нашу команду. Так что так, пожелать вам всего самого, чтобы исполнение во всех ваших мечтаний исполнялись, чтобы закончилось это безобразие, все. И скорее новости были только хорошие, только о мирном небе, о хорошей жизни.
На згадку про Міжнародний день спортивного журналіста 2 липня 2024 року під егідою відділення НОК України у Дніпропетровській області у нашому місті всі учасники свята традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину.